Сьогодні нова розпаковка футболки. Я навіть сам не знаю, що тут, тому що я скільки назамовляв, що я не викупаю, що це мені прийшло. Щось біле. Так, а що це в мене біле? Я нічого білого вроді не замовляв. Так, подивимося. О-о-о-о-о-о-о! Подивіться, яка це крутезна легендарна футболка Ворскла Кравченко. Сергій Кравченко, Ворскла. Вау, яка вона крута! Та ти що? Гляньте. Єба. Імба. Дивимося, на Адідасі така. Спонсор Адідас. Дивіться, який крутий патч, це мій улюблений патчик. Сергій Кравченко, нинішній асистент Руслана Ротаня. Йо, яка вона класна, я навіть за неї забув. Блін, це, напевно, одна із найкрутіших моїх футболок в моїй колекції. Подивіться, яка вона реально крута. Йо. Та ти що? Клас, друзі, пишіть, будь ласка, долучайтеся до мого телеграма, інстаграма і всіх інших речей. Там буду старатись цікаві якісь речі публікувати, не тільки про футбол, а про життя. Все. Підписуйтесь на всі соцмережі.